Ніч із тривалими сиренами. Ворог вдарив артилерією по Нікопольщині. Будівництво централізованого водогону у розпалі. За 3 дні проклали понад сотню метрів труби. Загрозу теракту на ЗАЕС менше. Про це повідомляє українська розвідка. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Неспокійна доба на Нікопольщині. Ввечері ворог накрив артилерією Марганецьку громаду. Росіяни випустили з півдесятка снарядів. Обійшлося без постраждалих. А вночі окупанти тричі вдарили по району. Під вогнем опинився райцентр та Червоногригорівська громада. Людей не зачепило, проте є руйнування.
Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди, лінія електропередач, фахівці вже працюють.
У соцмережах показали кадри будівництва одного з трьох нових водогонів сполученням Червоногригорівка, Придніпровське, Мусіївка. Централізована система забезпечить водою щонайменше декілька тисяч жителів районів, що постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. За 3 дні роботи вже зварили та проклали понад сотню метрів труби. Будівництво планують завершити за кілька місяців. Загроза теракту на Запорізькій АЕС поступово зменшується. Про це повідомляє наша розвідка. За словами Кирила Буданова, Україна робить публічні та непублічні дії, аби попередити катастрофу. Про що саме йдеться і які факти свідчать про зменшення ризику, подробиці керівник розвідки поки не розкриває. Інформація для тих, хто хоче виїхати з міста. У Нікополі триває добровільна евакуація залізницею. Для цього є безкоштовний потяг номер 119-120 з сполученням Запоріжжя-Львів. Але сісти на нього можна лише у Кривому Розі. З райцентру туди курсує електричка Нікополь-Тимково. Вся актуальна інформація є на сайті Укрзалізниці. Також можна звернутися за телефоном, який зараз на ваших екранах. У Нікополі ДСНСники врятували дитину під час пожежі. Шестирічний хлопчик грався з вогнем, поки батьків не було вдома. Надзвичайники витягли його з квартири та передали медикам. Дитина отримала опіки. Одноразова допомога від ООН. 7 липня у Червоногригорівській громаді працюватиме мобільний пункт реєстрації на фінансову виплату. Отримати гроші можуть мати або батько-одинаки, прийомні сім'ї, люди з інвалідністю та похилого віку, які опікуються дітьми. З собою слід взяти оригінали документів, адреса та графік роботи на екрані.
Замість дороги суцільні ями. Така проблема у жителів району Княжа. Ситуація гіршає, тільки но ллють рясні дощі. Тоді, кажуть місцеві, і взагалі не виходять з домівок. Міська влада каже, про проблему знає. Обіцяє, скоро до цих жахливих доріг доберуться комунальники. Коли чекати на ремонт, дізнавались наші журналісти.
От вирва раз отут, от ми тут виїжджаємо. От я їду, да, якось починаю тут лавірувати. Оце бачите, що робиться. Тобто, як мені виїхати з гаражів? Об'їжджаю, от як ми їхали, я об'їжджаю вокруг, но упираємося опять же от в ті вирви, які там.
На старенькому «Жигулі» поміж ям маневрує Анатолій. Розказує, поїздка по району йому нагадує смугу перешкод.
Трошки підлатали у нас на Княжій, підлатали дорогу центральну, де автобуси їздять. На Жуковського підлатали, біля АТБ трошки підлатали дорогу. А це у нас кусок дороги кинули, ніхто нічого не робить вже місяця два. Ідуть дощі, ями заливають вже сантиметрів, мабуть, по 15, по 20.
На жахливий стан асфальтного покриття жаліються чи не всі кермувальники. Зайвий раз оминають шлях десятою дорогою.
Щодня проїжджаю по декілька раз. Ну, скажу вам, що жахлива ділянка. Іноді, коли дощі, особливо або зима, іноді приходиться об'їжджати. А автобуси також буває об'їжджають, тому що вони низькі і чіпляють. Ну там іноді в мене машина ніби не низька, ну бувало таке, що і колеса різали просто.
А от як тільки ллють рясні дощі, то краще взагалі сидіти вдома, бідкаються місцеві.
Коли тут заливає вода, то ми тут всі маємо потерпати, так і боїмося, щоб не отримати якусь поломку, того що де його тоді ремонтувати, під дощем чи посеред калюжі.
Взявши у руку лопату та відра, модернізувати дорогу вийшли тутешні жителі. Матеріали збирали усією юрбою.
Його щебень, ми цемент. Отак і працюємо.
Все за свої кошти, все самі робимо. Беремо лопату, беремо щебінь, кидаємо, робимо і все. Тому що я сюди приїхав. Війна тільки почалась, я сюди приїхав. Я був у шоці, яка тут дорога. Просто в шоці, я машину чуть не побив тут свою.
У Нікопольській міській раді запевняють, ні про кого не забули. Пояснюють, проблема саме цієї дороги в тому, що раніше вона була путівцем, тому й не робили тут капітальних ремонтів. Та вже влітку, обіцяють, ділянці дадуть друге життя.
Поворот на вулицю, не пам'ятаю, як вона називається, з Княжої одразу можна повернути Славгородська. Там як зупиняються автобуси, так повертають машини, так повертають великовантажні машини. І з годами, і з роками саме це місце почало потроху, потроху.
Влада ж обіцяє, до серпня в жителів району Княжа вже буде новенька дорога, а разом з нею і комунікації. Все, аби асфальтне покриття проіснувало якомога довше. Загалом у Нікополі вже відремонтували понад 30 вулиць. Ще три десятки шляхів планують відновити до кінця року. Анастасія Вільхова, Анна Целуйко. Новини 11 каналу.
І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди сміливої країни.